Сторінка сто дев'яносто третя, параграф сорок восьмий. Взаємозв'язки в прісній водоймі, морі чи океані. У цьому параграфі ви дізнаєтеся про групи організмів, що заселяють водойми, про взаємозв'язки організмів у водних системах. Малюнок п'ятдесят дев'ятий. Типи різних природних систем. Створені людиною, природні. Природні поділяються на земні та водні. Наземні на ліс, пасовище, пустеля. Водні на прісноводні та море, океан. Прісноводні, у свою чергу, поділяються на річка та озеро. Вода є основною умовою формування життя. У цьому середовищі зароджуються різні взаємодії між живими організмами. Найдрібнішими з них є планктон – загальна назва для рослин і тварин, що живуть у товщі води в завислому стані та практично не здатні протистояти течіям чи іншим рухам води. За функцією у середовищі їх поділяють на фітопланктон – виробників та зоопланктон – споживачів. Фітопланктон – це частина рослин, переважно водоростей, що вільно плавають у верхніх шарах водойм. Зоопланктон – дрібні тваринні організми, які проживають на різних глибинах та зазвичай харчуються рослинною їжею. Найпоширенішими тваринами у воді є риби, велика кількість плазунів, крокодилів, змій, черепах повністю пристосована до водного життя. Значна кількість водних безхребетних, молюсків, медуз, ракоподібних та комах утворюють цілі колонії в сприятливих водних умовах. Цікаві факти. Тунець має здатність підтримувати температуру тіла вище, ніж водного середовища. Завдяки цьому він може розвивати велику швидкість та пристосовуватися до різних умов середовища. Харчується великою різноманітністю менших за розмірами риб – сардина, скумбрія, анчоус, шпрот, оселедець, ракоподібними, молюсками та іншими організмами. Полює стадним способом, заманюючи дрібніших риб у пастку. Через високу споживчу цінність його виловлюють сітками в значних кількостях, тому тунець може опинитися на межі зникнення. В озерах складаються сприятливі умови для організмів, оскільки вода має можливість краще нагріватися, прісна вода зазвичай є прозорішою, ніж солона. На узбережжях гніздяться птахи. У заростях високих трав їхні гнізда практично непомітні. Взаємозв'язки між організмами у водних системах. У місцях впадання великих річок у моря часто утворюються дельти. Різноманіття рослинних і тваринних організмів там настільки велика, що часто такі території охороняються законами. Одним із таких заповідних об'єктів в Україні є Дунайський біосферний заповідник. Це територія, де сформувалися складні трофічні ланцюги між десятками тисяч видів рослин, комах, риб, земноводних та плазунів, птахів і ссавців. Підсумки параграфа. Водне середовище утворює систему взаємозв'язків між організмами, основними групами яких є фітопланктон, зоопланктон, дрібна риба Та великі хижаки. Водні системи дуже зручні для облаштування гнізд птахів, які використовують водне середовище для харчування. Місця розселення рідкісних видів рослин і тварин охороняються законом.